За свої 20 років вона встигла прожити 3 місяці у Канаді, об'їздити всю Україну, побувала у Грузії та в Польщі. Вона зуміла організувати лабораторію журналістики. Дівчина, яка ніколи не хотіла стати журналістом, сьогодні йде до цього семимильними кроками. Леся Хом'як, яка ще вчора сама брала інтерв'ю, сьогодні стала моїм співрозмовником. Лесю, розкажи, коли ти вперше ступила на стежку журналістики?
Це було в старших класах, коли ми в школі робили газету «Флокс». От, і тоді я була в редакції з звичайним журналістом, робила якісь там бліц-опитування з нашими учнями. От з того все почалося. А потім я думала, що це просто така забава на кілька місяців. От, і все продовжилося тим, що я стала учасником турніру юних журналістів. От, спочатку ми перемогли на міському рівні, потім на обласному, і таким чином я увійшла до складу команди від Волинської області і брала участь у українському турнірі. Ось так. Але в ті моменти всі в мене запитували, це був якраз 11 клас, всі в мене запитували, ким ти хочеш бути, на кого ти будеш поступати, і я кажу, не знаю, на будь-кого, тільки не на журналіста. <laughs> От. І потім в серпні, коли вже були результати вступної кампанії, і я таки поступила на журналіста. <laughs> Отак склалося.
Ти навчаєшся в Острозькій академії.
Так.
Ти задоволена чи розчарована навчанням своїм саме на журналістиці в цьому виші?
Я правда рада і щаслива з того, що навчаюся саме в Острозькій академії, тому що навіть коли вступала, мені було важливо вчитись саме в цьому університеті. Направду, не була важлива яка спеціальність, але мене цікавив саме цей університет, саме Острозька академія. І, певно, одна з головних причин чому, бо я дуже хотіла поїхати в Канаду. Тільки наш університет зі цілої країни співпрацював з канадською програмою, однією, яка, типу, влаштовувала ці обміни. От, а інша причина в тому була, що я мала змогу під час турніру там кілька днів пожити, і я пройшлась по університету, по його території, по самому місту і відчула, що це таке дуже моє місце. Ось, і в той момент, це був квітень, я собі зрозуміла, що я буду вчитися саме там. І зараз вже четвертий рік навчання в цьому університеті, і абсолютно не шкодую взагалі. Звичайно, бувають такі моменти, коли багато якогось негативу і недорозумінь, але якщо брати до уваги ті всі класні позитивні моменти, які відбувалися під час навчання, то все чудово, правда. Це гарне місце. І людям, які за час свого навчання хочуть попрацювати над саморозвитком і просто над своїм якимось таким душевним станом, варто туди вступати, тому що це таке гарне місце, де ти можеш культивувати себе як особистість.
Ти більше говориш про Острозьку академію як про гарне місце, а як платформа для вивчення журналістики. Що ти можеш про неї сказати?
<laughs> Щиро? Якщо говорити щиро, то Це місце саме для журналістів є не дуже ефективним і не дуже досвідченим в тому плані, що знань і вмінь дається досить мало. Причиною того є, що наша спеціальність є наймолодша в університеті, саме журналістика, і ми існуємо тільки п'ятий рік. От, і ми поки розвиваємося, і складається так, що кафедра ще набрала таких досвідчених викладачів, які могли б і які би і працювали з журналістами, які знають базові методики викладання. Ось, тому це досить такий великий мінус, але з іншої сторони, я вважаю, що на журналіста взагалі вступати не потрібно. За ці 4 роки я нарешті це зрозуміла, і більш того, дуже багато людей це і говорили, і повторювали. І, <laughs> ну, чому? Тому що кожен має мати якусь спеціалізацію. І так, журналістика – це професія, але при цьому треба бути спеціалістом в якійсь окремій сфері, тобто бути, розумітися в економіці, або в історії, або в медицині. І коли ти будеш експертом в якійсь із одних сфер, а потім, наприклад, повчишся на магістратурі 2 роки, отримуєш якісь базові вміння журналіста, тоді ти будеш дуже затребуваним професіоналом, тому що ти можеш якісно писати про медицину, бо ти знаєш цю медицину, а навчитися писати, типу, багато часу не потрібно. Ось так.
Так, ти згадувала про програму по обміну в Канаді. Розкажи про це детальніше.
На другому курсі, так, це було на другому курсі, в мене випала змога поїхати в Канаду. Яким чином це відбулося? В нас в університеті щороку проводиться набір учасників для формування цих груп, які беруть участь в програмі. Ось, і, ну, взагалі це була одна із таких моїх головних цілей, <laughs> чому саме в академію поступала. Ось, і на першому курсі була така дуже амбітна, бо зазвичай старші курси їхала, я на першому подала свою заявку, прийшла, написала тест з англійської мови, пройшла співбесіду, вже через 2 тижні повісили список учасників, там було моє ім'я. От, була дуже здивована, що я була наймолодша в групі, мені тоді було 18, таки взяли. От. <clears throat> Суть програми в чому? Це був міжнародний волонтерський обмін. Тобто була група українських студентів і паралельно була група канадських студентів. Ми змішувалися в таку одну команду україно-канадську, і ми їхали в місто, в певну громаду, і там були волонтерами. Тобто, чим могли, тим допомагали місту, влаштовували якісь заходи або волонтерили на якихось подіях, які самі, типу, жителі міста організовували. Також мали постійні місця роботи. Було досить цікаво, тому що я змогла побувати в тих місцях, які я раніше бачила тільки в фільмах. От, там попрацювати в кав'ярні і там продавати ці всі донатси або їхню каву з цим їхнім касовим апаратом. Ну, взагалі, Програма тривала півроку, 3 місяці в Канаді і потім 3 місяці в Україні. Ми також разом з канадцями приїхали і волонтерили в Нетішині. Це були такі надзвичайно насичені 6 місяців. Стільки всього відбулося, що зараз навіть не можу перерахувати, але усім рекомендую.
Ось ти волонтерила в Канаді, але твій волонтерський досвід набагато більший. Ти взагалі дуже давно, наскільки я знаю, почала брати участь в різних фестивалях як волонтер. Розкажи про це ще.
Та волонтерський досвід, правда, шалений. Все, певно, почалося ще в 9 класі, коли я стала членом Національного альянсу. Була така громадська молодіжна організація в Луцьку. От, з того часу все почалося, така якась моя громадська діяльність. Потім перший фестиваль, на якому я волонтерила, це були Європейські дні добросусідства. От, ну, тоді я нарешті зрозуміла, хто такі волонтери, чим вони займаються. Потім до яких ще фестивалів долучалась. Був мистецький фестиваль в Острозі «Здибанка», теж там працювала. Потім на фестивалі в Луцьку, Бандерштат. Цього року, це було цього літа, я працювала там в прес-службі. Пізніше, вже навіть зараз не згадаю, пізніше теж була волонтером на Львівському медіафорумі цього року, це буквально нещодавно, в листопаді. Справді було дуже багато моментів, зараз не можу згадати, але такий досвід шалений.
А розкажи свої найяскравіші враження про Львівський медіафорум.
Найяскравіші. Гаразд. Ну, напевно, найперше, це те ж саме місце проведення цього медіафоруму, це було <clears throat> на Львів-арені. Ось, і це було в бізнес-центрі самої Львів-арени, і ми мали прямий доступ, типу, до цього, ну, як до стадіону. Ми сиділи на віп-ложі, дивилися, як там цей поливають сам стадіон. От такі, ну, дуже такі незабуваємо, я навіть не знаю.
Незабутні?
Та, незабутні моменти. Бо я думаю, блін, а коли ще я могла б так побачити, як на арені Львів поливають травичку. Це от перше таке враження було, коли ми туди потрапили. А далі, що незабутні такі моменти, це, напевно, зустрічі з тими самими журналістами. Я познайомилася з Ольгою Герасим'юк. Це була моя така дитяча мрія, і вона здійснилась, і ми мали таку хоч коротку, але досить щиру розмову, і домовились про наступну зустріч. Я сподіваюся, десь на днях ми з нею так і зустрінемось. А що цікаво, от я волонтерила там на гардеробі. От, і всі можуть подумати, що це таке дуже халявне місце і таке якесь не дуже гідне чи як, ну, типу, це ж така якась робота проста, і там можна було працювати в залі, носити мікрофони, а я реально рада з того, що я працювала на гардеробі, тому що, ну, там я реально побачила всіх і зі всіма спілкувалася, там, типу, там зі мною вітались, питали, як там, як справи, гарного дня бажали. І це було, правду, дуже весело просто.
На медіафорумі ти презентувала свій проєкт, який ви організували на базі вашого університету. Це освітній медіапроєкт JLab.
Так.
Розкажи про нього.
Та, як я говорила раніше, що у нас у Острозькій академії трішки проблема з журналістською освітою, тому що у нас немає досвідчених викладачів, от, і самі студенти, вони зовсім не практикуються. От, тому в одного із наших викладачів ще минулого навчального року виникла ідея створити таку лабораторію журналістики, де наші студенти можуть постійно практикуватися. Я пам'ятаю, одного дня він до нас прийшов на заняття і просто сказав фразу «JLab», і я так, що? Ще раз, що це означає? І тоді він почав там багато розповідати, розповідати, і мені стільки сподобалося те, що він казав, мене це дуже захопило. Направду, я відразу вирішила, що це те, що я маю робити, тобто те, чим я хочу займатися у ці студентські роки. Тому що я відчувала те, що, ну, типу, з навчання, в принципі, я взяла все, що я хотіла і могла, а тут такий новий етап, і зараз вже з травня, ну, ми от над цим працюємо. В жовтні ми запустилися, і взагалі JLab вже майже 2 місяці активно працює. Суть проекту в тому, щоб студенти, не обов'язково саме журналісти, а саме ті студенти, які цікавляться журналістикою, і навіть з інших вузів могли б постійно спілкуватися з журналістами-практиками, писати власні матеріали, робити сюжети, репортажі, не знаю, знімати, записувати якісь аудіопередачі. От, і тому ми намагаємося постійно, щоденно щось влаштовувати. І, ну, взагалі, JLab можна назвати таким місцем неформальної освіти, тому що ми там нікого ні до чого не змушуємо. Має бути у студентів своя самомотивація, вони приходять, навчаються, а ми їм допомагаємо, типу, чим можемо. От, і окремо це ще можна назвати таке місце для свого розвитку і частково місце для тусні. <laughs> Чого? Тому що ми там влаштовуємо співанки, ми дивимося... Зараз ми дивимося серіал Newsroom. Це, ну, такий, типу, журналістський серіал. Інколи, коли нам зовсім нудно і не хочеться вчитись, ми сідаємо і дивимося мультики.
А ось ти зараз можеш сказати, що ти хочеш присвятити своє життя журналістиці? Чи це лише тимчасове, не знаю, тимчасове захоплення?
<laughs> Ну, от навіть зараз я вагаюсь, так?
Угу.
Я вже четвертий рік цим займаюся, і в мене все так дуже от, так перепадами. Якщо я більше потрапляю в таку журналістську сферу, то там мене затягує, мені стає цікаво, починаю писати. А коли я від цього відходжу і починаються вже такі більш якісь організаційні питання, от, наприклад, як Джалебі, я зараз працюю менеджером, тоді я про це навіть не задумуюсь, мене навіть не тягне писати, і якось так все дуже йде сумбурно, і більше таких робочих моментів, і журналістика просто забувається. Саме тому я зараз проходжу стажування на П'ятому каналі, і я туди пішла, направду, для того, щоб визначити особисто для себе, чи журналістика – це моє. Зрозуміти, чи я хочу так багато часу на це витрачати, чи бачу себе в майбутньому тією людиною, яка може з цим працювати. Тому що зараз я досі вагаюсь, я більше себе бачу в якійсь освітній сфері, наприклад, ніж саме журналістиці. Ось так, тому буде видно. Але я так себе, <laughs> можна сказати, обнадіюю тим, що до випуску в мене ще залишилось півроку. От, і в мене є ще час подумати, випуск всього лише в червні. <laughs> От, це я так поки що вільно себе почуваю.
Скажи, чим ти захоплюєшся, чим займаєшся, крім журналістики?
<laughs> Крім журналістики, я дуже люблю подорожувати. Напевно, це моя пристрасть. Якби я могла, я би щодня десь їхала, десь далеко і надовго. І от зараз в мене постійно в голові, напевно, от щодня виникає така думка, що я хочу на Балі. От тут і зараз хочу от вже їхати на Балі. <laughs> От вона так туди тягне. А наразі, де я встигла побувати, то об'їздила багато міст в Україні, які страшно дуже надихають і знову тягнуть туди до себе. А за кордоном, крім Канади, я ще була у Варшаві. Ось. Але це було кілька років тому, тому не дуже пам'ятаю. Хоча що точно знаю, що враження були дуже такі теплі, і я би знову відвідала Варшаву. От, але та країна, яка назавжди є і буде в моєму серці, це Грузія. Я там була півроку тому, і я не можу сказати, що вона мене захопила, я просто в неї закохалася. Ні, я не люблю її більше Україну, я просто люблю її по-іншому.
Лесю, що тебе надихає по життю, крім подорожей?
Окрім подорожей, це, напевно, яскраві творчі люди. Такі справжні і такі натхненні, ті, які завжди позитивні, і ті люди, які живуть своєю справою і при цьому дуже радіють. Я помітила, що коли я з такими людьми спілкуюся, і вони мені просто розповідають про те, що вони роблять.
І це настільки надихає, що я починаю вірити саму в себе, я починаю вірити в свою справу, те, що вона буде успішною. Так, наприклад, буває з Джелебом, тому що вже досить довго займаюся цим проектом, і часто так бувають моменти, коли просто хочеться все кинути, бо ой, набридло. Але ти потім поспілкуєшся з тими людьми і бачиш, наскільки вони горять своїми проектами. І просто їхня світла душа, їхні емоції і бажання щось змінювати мене надихає. І тоді мені теж хочеться щось змінювати. Ось так. Також я ще звикла читати дитячі казки. Вони... Ну, я не роблю це щовечора, як там читаю діткам. Я роблю це тоді, коли відчуваю таку потребу. Вони теж мене дуже надихають, тому що вони інколи повертають в якусь цю реальність і до чогось такого людяного, коли ти починаєш згадувати про такі там поняття, як сім'я, або ще якісь такі звичайні людські цінності. Взагалі, дитячі казки, які самі діти, вони дуже добрі, вони дуже світлі, і коли ти трішки от поспілкуєшся з дітьми, тобі теж хочеться бути таким добрим і світлим. От.
Дякую тобі, Лесь, велике за інтерв'ю. Спілкуючись з такими людьми, і самому не хочеться сидіти на місці. Шукайте натхнення, ловіть музу та творіть. З вами була Yuliia Yasnietsova.